Запустився. Прямач третій на сьогодні, прямач друге з половиною. Я сьогодні так о, трошки стресувала. У мене ж ото, ви знаєте, що в мене впав телефон, той, який інтернет роздає. І е, тут в квартирі, мабуть, бетонні стіни, якісь перегородки, і погано ловить Wi-Fi. І ми клали, старенький у нас був телефон на балконі, він зарядиш його, він довго тримав заряд, і е, гарно було. А потім він упав і почались проблеми з інтернетом. І сьогодні мені задонатили трошки, дякую, дуже-дуже дякую. Це просто неймовірна підтримка. Я не, не можу знайти слів. На комод, нарешті купити комод. Я так мрію, ми з мамою вже місяць мріємо про той комод. Тому що речі лежать просто на стулі, отут на, на валізах, десь на, під, на оцій підставці, сушці, яка для білизну сушити. Просто у нас така от порожня квартира, і ця луна йде постійно, жах. Тому дякую, нарешті я замовила комод все-таки. Я так тішусь, і вже буде трошки затишніша квартира. Ще хочу продати декілька срібних каблучок, які в мене є, і купити там штори на одне, на друге вікно. І потрошки облаштовуємо квартиру нашу. Але справа не в тому. Я поїхала і вирішила купити е, оцього прибора, щоб інтернет роздавати, тому що я роблю прямі ефіри постійно, і, і мені е, треба. І мама, мама вдома, мама зараз дуже рідко виходить, тому їй треба, щоб їй гарно інтернет працював. Вона інколи комусь там дзвонить, їй сумно, е, дивиться відео, тому ця штука нам треба. І я в, в, в три магазини обійшла, ніде її не знайшла. Треба, мабуть, буде купити, купити, я не дивлюсь, чому, чи є мене глядачі, чи я зробила приватним цей прямач. Якщо ні, то я перезалью потім його. Зараз я подивлюсь, чи я його не зробила приватним. Почекайте, чи я зробила таке? Може, я приватним включила.
Тому що я, я і таке можу. Я людина дуже розсіяна. От. Щось не видно глядачів. Я не знаю, боже, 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 що ж, що ж робити? Ні, начебто є. Начебто є. Начебто є прямий ефір там, де треба. Подивіться, друзі, там, де треба. Там, де треба прямий ефір. У мене в такому ракурсі підборіддя о, велике, здається. Я Галину зазвичай знімаю в такому ракурсі, ставлю нижче. От. Але тим не менше. Є прямий ефір. Запустилось. Запустилось, все-таки є прямий ефір. І що зі мною трапилось сьогодні? Я е, ходила цими магазинами, шукала цей от апарат для роздачі, вже є глядачі, я бачу, вже підтягуються глядачі. Я шукала цей апарат для роздачі інтернету. І дуже сильно втомилася, потім зайшла ще купити продуктів, тому що я завжди, тепер в Німеччині в мене з'явився такий звичай, кругом за собою возити цей от візок. Знаєте, такий візок, сумка на коліщатках. Вона вже в мене, мабуть, п'ята чи шоста тут за півтори роки. Вони трошки зношуються, тому що я беру найдешевші, але вони, але вони дуже класні. Вони, особливо зараз кавуни важкі носиш. Сьогодні такого кавуна доброго купила. Херсонську, я їх називаю херсонські. І у маркеті я е, щось дивилась, щось затрималась. І якийсь хохол е, ішов, щось, два хохла було. І один за мною йшов. І йому щось не сподобалось, що я повільно йшла. І він до другого каже: от німецька сука. Я, мабуть, комусь аудіоповідомлення записувала португальською. Ну, звісно, хохли не розрізняють португальську від німецької мови, але тим не менше, отак от сказати, типу, о, поза очі людин, людині матом, ти приїхав сюди в Німеччину, тебе, сука, ця країна обігріла, тобі ця країна, навіть як ти працюєш, то, то тобі ця країна дала роботу, і ти отак смієш казати, я була в шоці.
Він, типу, хотів пройти, звісно ж, алкоголь якийсь вибирав, як завжди, хохли. Оце було в нас в Кауфленді, ем, з одної сторони цукерки, з іншої сторони я, звісно, вибирала цукерки. От, я така сама, як цукерка, трошки от повненька, але я думаю, краще бути такою, ніж от хохол. Видно, йому приспічило випить, і він спішив щось, метушився і до другого каже: от німецька сука повзе. Типу, що я повільно йшла. І, і мене це просто... Він побіг вперед, я не встигла щось сказати, я вже була трошки втомлена, я б, я б, я б йому сказала: бляха, подонки, ви приїжджаєте сюди і ви так ведете. Це просто немає слів. А ви уявіть, скільки німців могли б зрозуміти те, що він каже, тому що не тільки росіянською зрозуміло, а й навіть польською, українською, чешською ця фраза зрозуміла. І, і, і такі люди вчать нас потім життя, отака от хохляцька більшість, не українська більшість, а хохляцька. Це капуздець був. І чому я почала цей прямач взагалі? Тому що я прийшла додому, от, засмутила, що немає інтернету. Треба буде десь шукати по цьому, по, по як їх, по сайтах оцей роздавач інтернету, щоб вставити сім-карту і щоб воно Wi-Fi роздавало. Десь, може, хто знає, кине мені посилання, де такі штуки є, як вони взагалі називаються. Це я їх називаю роздавач, а вони якось, у них є назва якась. Е, і тому так, в мене колись був один знайомий, і в нього була така штука на Кабо-Верде. От. Я на Кабо-Верде дуже багато раз бачила от такі штуки. Одного разу в одного португальця був з собою цей апаратик, і він прямо впав, розбився в супермаркеті, але він його відразу і склав, і запустив, і працював. В Кабо-Верде я багато таких бачила, я собі такого куплю. Дякую, до речі, за донат. Завдяки вам я зможу купити собі роздавач для інтернету. І, і от зараз в мене мама сидить без телефону, тому що я кажу, треба зайти в прямач. От я мамин телефон поклала туди на вікно, тому що немає інтернету. Інколи, коли мамі треба подзвонити кудись, я свій кладу телефон, щоб мамі роздавав інтернет. І це дуже незручно, нам треба цю штуку. От. Привіт, добрий вечір, хто приєднається, приєднався. І раніше в нас був цей телефон, ну я знайду його, якщо, якщо ні, я в інтернеті зараз зроблю. І що мене собі ж засмутило сьогодні, я прийшла і читаю нови-, новину Фоля Сан-Паулу, бразильський новинний сайт, що в Києві, ну не в Києві, в Україні, загинув бразилець, наш капішаба зі Шпіріту Санту.
Поїхав волонтером на, на фронт. І дивиться таке порівняння, такий контраст, тут тобі здоровий такий хохляцький алкаші, отаке воно, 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 воно за горілкою біжить. Що ж німецьку суку треба, як же ж німецька сука йде, розумієте? А тут хлопець, який бився за свободу, за демократію, за світло в чужій начебто країні, але проти темряви. двадцять дев'ять років хлопець з штату Ешпіріту Санту поїхав у Київ в двадцять другому році. Двоє діток в нього було. Він до того волонтерив, коли був коронавірус. Коли почалось повномасштабне вторгнення в Україні, він не витримав, поїхав, записався добровольцем. Він був парамедиком. От. І зараз читаєш ті новини, просто, просто, просто жах. Як його звали, я забула. Я запам'ятала, що він з штату Ешпіріту Санту. Наш з вами земляк, друзі. Бруно ді Паула Карвалью Фернандес. Бруно. Бруно віддав своє життя за свободу, за демократію, за світло. Заради того, щоб залишити кращу планету для своїх дітей. А в той час, як деякі хохли ненавидять, обсирають цю Європу, але ж сюди тікають, щоб не захищати свою країну. Розумієте, і так себе поводять. І чи заслуговує Україна після того на порятунок, чи заслуговує Україна на допомогу, чи заслуговує Україна... Ну, Україна заслуговує, а Малоросія ні. Розумієте? Воно мало того говорить на чужій мові, матюкається, обзиває німців. Розумієте? Воно подумало, що я німкеня, розумієте? І почало матюкати мене, розумієте? Тому що йому не подобається, що я повільно йшла. І після цього люди плачуть, ниють, що Європа, світ не дає їм допомоги, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І таке, таке життя, розумієте, таке життя. Ще я бачила картину теж ем, неоднозначну.
Жіночка трошки старша мене, ну така їй, може, років сорок, може сорок два. І з нею хлопець, підліток. І оця жінка так гарно говорила українською, ну так чисто, знаєте. А він от шпрехав на родном русском языке. Розумієте? Дивиться, народилось в Україні, батьки україномовні. Чому таке відбувається? Тому що батьки дозволяють дивитись вся, всяку хрень дітям, розумієте, ніяк не контролюють, не передають національність, розумієте, свою, тому що, тому що можна бути сто разів доброю людиною, але добро має рости, добро має існувати, розповсюджуватись, добро має, має себе захистити. А вони от такі от, давайте я включу трошки ліхтаря, може з ліхтарем буде краще. А вони от так от поводять себе, розумієте? Я впевнена, що жінка чудова, мабуть, така людина. Але в своїй чудовості вона пасивна і виростила такого сина уйобка, розумієте, який, мабуть, е, ну, розумієте, що соціальні мережі, інтернет зараз величезний ринок. От він, Раша на ньому тут в Німеччині тисячі, мільйони заробляє на таких от е, хохлах. Ну і все. Ну, і, і батьки непогані, по суті. Батьки просто пасивні, просто дозволяють е, злу рости, розумієте? От. І, і все. Я намагаюся жити своїм життям, але коли оце зло вже читаєш, я не читаю українських новинних пабліків, вже читаєш бразильські тільки, португальські, кабовердійські, і все одно це лайно лізе, оце от, оце от, оці всі хохли, які незрозуміло що, і оці всі м- ухилянти, оці всі, оці всі, оці, це соромідлисько таке, оці всі вечірки російськомовні, оці всі Насті Каменських, про яких навіть пишуть у Бразилії, українська співачка виступає для росіян, розумієте, світ дивиться, світ про це говорить, світ це просто люди в шоці. І, і дивляться на цих хохлів вже як на їбанутих, які на, на кінчених. Якщо ви так з, раш, з рашистами братаєтесь, то здайтесь.
Дивуються, чому Європа закликає Україну віддати території. Тому що бачать цих Насть Камінських. Ви думаєте, що не бачить світ, що просто відрізало, позаціпило, позакладало? Ні, всі бачать і чують. І це капець, це просто, просто, просто капець. Мені от я тут дивилась, мені треба буде, мабуть, перекладача для одної справи тут в Німеччині. І я не бачу українських перекладачів, тільки перекладачі на родной язик. І це все, майже все, розумієте, може є якісь росіяни, але більшість із цих це вихідці з України. Ой, це просто капець, це просто, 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 просто капець. І хтось після, після мною, такі як Ніно, розумієте, Ніно мені два рази таксі викликала. Бляха, два рази таксі викликала, пересралась. Коли я цю всю правду про Україну казала, вона почала мене обзивати і виказувати мені, бляха, яка кінчена, яка, яка дріб'язкова. Йоп твою мать, два рази таксі викликано, мене мама хвора, ледь ходить, я мамі, мене мами скрутила спина, мама ходить не може. Ми з мамою вийшли, я попросила таксі викликати, бо я мови не знаю, я сама ледь ходжу. Я попросила їй таксі викликати, раз, другий раз теж таксі, а третій раз в лікарню позвонити, записати, спитати щось. І, і вона мені за це виказує. Бо вони, вони наділи рожеві окуляри, в них така красива Україна, така класна, так, такі люди, такі прямо суперові, мільйон ухилянтів у Європі, такі бляха хороші. Розумієте, в людей якийсь когнитивний дисонанс, вони слабі на голову чи що, таке сказати, бляха, німецька сука, еле ползет эта, эта німецька сука. Він мене прийняв, цей хохол, за німкеню, і отаке сказав. Треба олію в голові мати. І такі люди, такі люди, щось запустилось таке. Почекайте, друзяки. Щось запустилось. Гарно я розказую вам.
Та ти постійно повторяєш хохоли, хохоли.
Я повторяю, бо хохоли є хохоли.
Ну так адекватно говори.
Тут адекватно не скажеш.
Сто раз не повторяй.
Тут адекватно не скажеш. Фух, як тут без політики, якщо політика на кожному кроці? <laughs> Але я купила собі по, по розпродажу сьогодні була маракужа. Passion fruit. Як він пахне? Як Кабо-Верде прямо. Як гарно пахне. В Німеччині можна, е, якщо дочекатись, практично на всі товари є знижка. Я так зрозуміла, тут такий принцип, що вони деякі товари хочуть, щоб лю-, люди купили декілька разів, скуштували і звикли. От. І на овочі, на фрукти, на все інколи є просто величезна знижка, і, і вдається щось купити таке навіть екзотичне, елітне, за адекватну ціну. Е, кажуть, що по суботах багато знижок. У нас от сир Філадельфія коштує євро дев'яносто, а інколи буває знижка по дев'яносто дев'ять центів, практично в два рази. Тому в Німеччині взагалі цікаво жити, цікаво. Я от сьогодні вийшла, купила червоного кавуна, такого цього вогник він називається, дуже смачний. От, і так трошки купила продуктів додому. На цьому возику те, що вода. Тут з крана вода не дуже така. Треба якось поставити фільтр, тому що возиш кожен раз цю воду. І дуже важко стає, дуже важко. Я ще й кожен раз не хочу виходити, тому що все одно далеко, ближче, ніж там, в два рази ближче до трамваю. Але все одно далеченько йти, п'ятсот метрів. Там було близько кілометра, а тут п'ятсот метрів. І тут трошки рівніша дорога. Але все одно туди і назад пройдеш. От. Особливо, як їдеш справи, як в мовну школу мені треба поїхати, то м, важко нести, знаходиться. Але тим не менше, тут, тут ближче трохи, тут е, трошки ближче. Тому такі справи, друзі. Змогла я замовити комода, чекаємо тепер, написано чотири-п'ять днів. чотири-п'ять днів е, і буде трошки затишніше. Бо просто Армагеддон якийсь в домі. Ще мене оця шафа ця порятувала трошки, що тут в коридорі я поставила, я її купила за тридцять євро е, беушну. А цей комод новий тридцять три євро. Дякую, хто мене донатить, хто підтримує. І я завжди радую вас новими роликами. Сьогодні вийшов новий ролик про Настю Каменських. Скоро нові ролики, тому ви донатите, а натомість отримаєте чудові ролики і також прямі ефіри. От. А на сьогодні все. Хотіла виговоритись і пояснити, чому відбуваються ті або інші речі. Розумієте? Європа бачить оце, оце все блядство, тому не хоче допомагати Україні, тому що Тому що так. Тому що Малорось перемогла Україну, а Малорось нікому не потрібна. Такі справи, все. Думайте.